За три місяці дві тисячі тринадцятого року найбільше правопорушень сталося в громадських місцях. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Полтавського управління У М В С Геннадія Бендрика, їх зафіксовано сто сорок чотири. Трохи менше на вулицях Полтави – сімдесят п'ять. До того ж, хоча офіційно в Україні заборонені заклади з ігровими автоматами, правоохоронці викрили кілька таких. Робота у цьому напрямку триває і зараз.
За последние две недели уже сотрудниками управления отрабатываются как рынки, так вот возле э, микрорайон э, торгового центра "Киев". Э, составляются протоколы, изымаются э, диски. Я подписал буквально три протокола сейчас в суд.
Минулого місяця працівниками міліції вдалося затримати двох іноземців, що обкрадали квартири у Полтаві. Слідство виявило їхню причетність ще до кількох кримінальних справ. Говорили на звітній прес-конференції і про випадки невихованого ставлення працівників патрульно-постової служби.
Сам лично провожу в семнадцать ноль ноль инструктажи в батальоне патрульно-постовой службы. Акцент делаю на вежливости, на тактичности, на э, своевременности оказания той или иной помощи при патрулировании.
В такому випадку, порадили на прес-конференції, потрібно відразу телефонувати за номером сто два і повідомляти прізвище патрульного. А ось для профілактики та попередження злочинності в місті організовано патрулювання міліціонерів вулицями за рахунок власного часу. Також продовжується операція «Візит», під час якої правоохоронці відвідують помешкання громадян та роздають візитки зі своїми контактними даними.